Прапор площею 8 на 12 квадратних метрів підняли на найвищому флагштоці Волині довжиною 50 метрів, розповіла Суспільному начальниця відділу медіакомунікацій Волинської ОВА Ніна Кобалє. З її слів, синьо-жовтий стяг встановили до 30-річчя незалежності України у 2021 році. Щороку на церемонію підняття приходить лучанка Ганна Зінчук.
Я просто люблю свою країну, свою державу, своїх людей і своїх українців. Сьогодні на всіх установах українських у всіх країнах піднімають прапор України. То це хіба це не важливо для українців самих?
Участь у церемонії підняття державного прапора України взяли представники влади, громадські діячі, лучани і гості міста.
Його піднімали над Еверестом. Майорів він назустріч антарктичним вітрам на станції «Академік Вернадський». Літав у космос, піднімався на п'єдесталі разом з олімпійськими чемпіонами, був символом нескореності під час Революції Гідності.
Декілька років тому, коли з ініціативи президента в усіх обласних центрах встановлювались такі прапори, це дуже позитивна була ініціатива, тому що це єднає. Цей прапор, який встановлений на Київському майдані, є найбільшим у Волинській області. Його видно навіть з навколишніх сіл.
Завершилася церемонія покладанням квітів до пам'ятника борцям за волю і незалежність України та пам'ятного фотостенду Герої Небесної Сотні загинули за єдність України. Як розповіла інспекторка сектору комунікацій Нацполіції у Волинській області Марина Балдич, урочисті заходи відвідали орієнтовно 150 волинян. Наталка Кликуцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.